Лабораторна робота. Вимірювання об'єму рідин, сипучих речовин і твердих тіл різними способами. Прилади і обладнання, яке ми будемо використовувати в даній лабораторній роботі. Мензурка або мірний циліндр, дрібна крупа, пшоно, пісок, вода, тіла правильної форми, тіло у формі прямокутного паралелепіпеда, тіло у формі циліндра, тіло неправильної форми із пластиліна і лінійка. Почнемо вимірювання. Для початку знайдіть ціну поділки мензурки. Визначимо об'єм зерна, пшона. Для цього насипемо пшоно у мензурку. Стрясемо, щоб рівень став горизонтальний. Визначте об'єм насипаного в мензурку зерна. Визначимо об'єм піску. Насипемо пісок у мензурку. Стрясемо мензурку, щоб рівень був горизонтальний. Визначимо об'єм насипаного піску. Нальємо у мензурку воду, виміряємо об'єм налитої води. Виміряйте об'єм води, налитої в мензурку. Визначимо об'єм тіла правильної форми, форми прямокутний паралелепіпед. Для цього виміряємо його довжину, ширину і висоту. Довжина, ширина, І висота. Використовуючи формулу об'єму прямокутного паралелепіпеда, визначте об'єм даного брусочка. Виміряємо об'єм циліндра тіла правильної геометричної форми. Для цього нам потрібно визначити його висоту і діаметр основи. Визначимо висоту циліндра. Виміряємо діаметр циліндра. Розрахуйте форм об'єм даного циліндра, використовуючи відповідну математичну формулу. Виміряємо тепер об'єм бруска безпосередньо, використовуючи принцип Архімеда, що тіло, занурене в рідину або газ, витісняє такий самий об'єм, як має саме тіло. Для цього нальємо в мензурку деяку кількість води. Відмітимо початковий рівень води у мензурці до занурення тіла. Зачепимо тіло і зануримо його в мензурку повністю. Відмітимо об'єм рідини разом із зануреним тілом. Знаючи об'єм рідини до та після занурення тіла, визначте об'єм зануреного тіла і порівняйте його із розрахованим. Визначимо об'єм циліндричного тіла, використовуючи принцип Архімеда, що тіло, занурене в рідину або газ, витісняє такий самий об'єм рідини або газу, який має саме. Для цього нальємо в мензурку певну кількість води. Визначимо початковий об'єм налитої води у мензурці до занурення циліндра. Зануримо циліндр повністю у воду.
Відмітимо об'єм води у циліндрі, у мірному циліндрі після занурення тіла. Використовуючи знайдені об'єми води у мензурці до та після занурення циліндра, визначте об'єм циліндра. Порівняйте ваші вимірювання з розрахунками, зробленими за математичною формулою. Виміряємо об'єм тіла неправильної форми, яке тоне у воді, використовуючи принцип Архімеда, що тіло, занурене в рідину або газ, витісняє такий самий об'єм рідини або газу, як має саме. Для цього нальємо в мензурку певну кількість води. Відмітимо початковий об'єм води в мензурці. Зануримо у воду досліджуване тіло. Виміряємо об'єм води в мензурці після занурення тіла. Знаючи об'єм рідини в мензурці до та після занурення тіла, визначте об'єм зануреного у рідину тіла. Бажаємо успіху!
До побачення.